Понеділок на календарі, саме час поговорити на різноманітні спортивні теми. В ефірі програма «На пульсі спорту». Добрий вечір. Сьогодні топ-темою нашої програми є футзал, вид спорту, який стрімко набирає оберти у всьому світі. І великий, великий внесок цей вид спорту покладає і на Черкаси. Тобто в Черкасах він достатньо популярний, цей вид. У, в місті триває чемпіонат Черкаської області у двох лігах. Власне, про цей чемпіонат, про дитячі змагання, про різноманітні змагання, які ще будуть у футзалі, говоримо із головою Асоціації футзалу Черкаської області Юрієм Гончаровим. Вітаю вас у нашій студії. Ну і перше питання ось по гарячих слідах, по футзалу, власне, по чемпіонату Черкаської області. Ось нещодавно фінішував одинадцятий тур чемпіонату, він був заключним. Ось що можете сказати про цьому чемпіонату, наскільки задоволені по тому, як він проходив, ось практично вже він завершується.
Ну, дійсно, закінчився, як так називаємо, регулярний чемпіонат уже Черкаської області в двох лігах з футзалу сезону дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі шістнадцятий рік. На мою думку, чемпіонат вдався, тому що по тій кількості команд, які прийняли участь, по тій кількості вболівальників, які <clears throat> постійно спостерігали за перипетіями цього чемпіонату, то великих зауважень, якісь претензій ні від команд, ні від вболівальників і від адміністрації цього чемпіонату у нас не було. До останнього, до останнього туру ви самі бачили, як воно було. До останнього туру точилася боротьба за вихід в плей-офф, який дає право вже стати чемпіоном в вищій і в першій лізі. Тому це саме головне, це вболівальники, це кількість учасників і та боротьба до останнього. І ми зараз до останнього, дуже рівні команди і в тій, і в тій лізі, і ми зараз до останнього не, не знаємо, тому що ті команди, які якби е, вважалися фаворитами, вони теж, е, також вони припідносили своїм вболівальникам і тренерам в кавичках такі сюрпризи, коли програвали. Тому зараз е, я, наприклад, е, навіть не, не буду давати ніяких відсотків на те, хто буде чемпіоном, хто буде призером нашого чемпіонату цього сезону.
Ну, власне, ви згадали про турнірні перипетії. Ось і нагадаю глядачам, що в чемпіонат, в обох чемпіонатах брало участь по дванадцять команд, і, власне, до останнього туру, протягом чемпіонату і до останнього туру не було відомо, хто пройде в цю четвірку кращих. Тобто в кожному чемпіонаті було по дві четвірки, які виходять до плей-офф і борються за медалі. І ось до останнього туру не було відомо, хто пройде, по шість, по вісім команд претендувало. Ось, Юрій Андрійович, чи очікували ви перед стартом сезону, що буде таке? Бо, як на моїй пам'яті, не було такого, щоб до останнього туру шість-вісім команд в обох дивізіонах ось претендували.
Ну, ви знаєте, десь очікував, тому що е, рівень команд з кожним роком зростає, і ті команди, які ще в тому році вважалися аутсайдерами, але вже в цьому році е, є, у нас з'явилися чисто футзальні команди, коли команди на протязі всього всього сезону футзального, а це не тільки зима, це і літо, приймають участь в різноманітних турнірах, тобто відшліфовують свою майстерність на міні-футбольних майданчиках і відносяться дуже, <clears throat> дуже відносяться, я б сказав би так, до цього чемпіонату, до основних стартів нашого футзального сезону дуже вибагливо, тому я, безперечно, я якби очікував, що буде такий чемпіонат, і команди будуть дуже-дуже рівні.
Ну так, власне, команди були рівні, але ось е, кілька команд таки змогли відірватися від е, своїх переслідувачів. Це чинний чемпіон Драбівський Альтаїр та черкаська команда «Шарм», яка в минулому сезоні стала віце, віце-чемпіоном, срібним призером. Власне, ці команди відірвалися на комфортну відстань, але кілька тижнів тому, кілька днів тому ці команди грали між собою. Це був десятий тур, і, власне, цей матч став окрасою турніру. Такі були е, передфінальні, передпівфінальні розклади. Е, глядачі могли побачити, хто таки сильніший. Ось я пропоную переглянути огляд того матчу. Достатньо був цікавий і такий напружений поєдинок. Повторення фіналу минулого року – гра кращих команд цього сезону. Альтаїр та Шарм уже кілька сезонів очолюють чемпіонат Черкаської області. Так і цього разу команди ще кілька турів тому забезпечили собі місце в плей-офф. Втім, попри відсутність турнірної інтриги, очна зустріч цих команд завжди цікава. До цієї гри Альтаїр підійшов із дев'ятиматчевою переможною серією, тоді як Шарм поступився тиждень тому. Гравці драбівської команди з перших секунд заволоділи ініціативою. Альтаїр запропонував суперникові комбінаційну гру і високий темп. І досить швидко відкрив рахунок. Олександр Раковський потужним ударом з льоту запалює одиницю на табло. Через кілька хвилин по тому драбівчани проводять чітку комбінацію, яка завершується другим взяттям воріт. Втім, після програного без варіантів першого тайму Шарм оговтався в другій половині зустрічі. Гравці черкаської команди вийшли надмотивованими на другу двадцятихвилинку і поступово налагодили гру. Так, команда скористалася помилкою суперника і досить швидко відквитала один м'яч, а з плином часу взагалі переломила хід матчу.
Враження тільки позитивні від гри. Грали дві рівних команди. Е, нас просто наказали за наші помилки в захисті. От і все. А так, я думаю, гра. Зробимо виводи і не будемо робити в плей-офф такі помилки.
Кінцівка зустрічі повністю за Шармом. Віце-чемпіони раз по раз зловили суперника на помилках і спочатку зрівняли, а потім і вийшли вперед. За рівного рахунку почалася відкрита і рівна гра. Команди діяли на зустрічних курсах і в контргрі досвідчені футболісти Шарму приголомшили суперника ще двома м'ячами і в підсумку здобули перемогу.
Напружений матч, дуже тяжкий. Е, можу сказати, перший тайм нам геть зовсім не вдався.
Дитячі якісь помилки. Перед грою домовлялися з хлопцями, щоб дивитися заслони, всі ці речі мініфутбольні. Ну, переломили хід поєдинку. Як вважаю, перемога є перемога, три очки в копілки. Якби, е, я не скажу, що це якусь має вирішальну роль, але для якогось підняття бойового духу і якогось, ну, настрою в подальшому це дуже великий плюс.
Перемога над Альтаїром з рахунком чотири два вивела Шарм на першу сходинку. Нині обидві команди мають по двадцять сім очок, але за результатом особистої зустрічі Шарм лідирує. А далі загострюється боротьба за дві інші путівки до плей-офф. Нині за третє-четверте місця борються шість команд. Чемпіонат Черкаської області з футзалу проходить під егідою аматорської всеукраїнської футзальної ліги України. В минулому сезоні команда Альтаїр Драбівського району брала участь у цьому чемпіонаті. І, власне, і цього сезону чемпіон, чемпіон Черкаської області, який визначиться, він буде брати участь у всеукраїнському фіналі. Ось, Юрій Андрійович, як вважаєте, незалежно від того, яка команда пройде далі, наскільки шанси в неї, яка, наскільки вона буде конкурентоздатною на цьому чемпіонаті?
Ну, я вважаю, що черкаський представник Черкаської області буде однозначно конкурентоздатний для участі в цьому чемпіонаті. В тому чемпіонаті, на мою думку, також би е, команда «Альтаїр» Драбів могла е, показати набагато кращий результат, але десь хлопці перегоріли трошки. Е, Будемо вважати, що саме цей чемпіонат, а у нас чемпіонат, е, як ви вже тут відмічали зараз, що він дуже якби складний, я б сказав би, для команд. Команди не було прохідних ігор, а це, відповідно, і ігрова практика дуже добра, і це такі спаринги, які якби команди нарощують свої м'язи для того, щоб уже більш вдало виступити на всеукраїнському рівні. Тому ми очікуємо дуже доброго результату, яка б команда не прийшла. Я вважаю, що рівень нашого любительського футзалу на нашій, в нашій області дуже високий, тому є всі <clears throat> предпосилки чекати від нашої команди представника дуже доброго результату.
От наскільки я розумію, що ось ця межа між професійним і аматорським футзалом, вона достатньо така вже хитка в плані там другого дивізіону чи першого дивізіону, от професійного. Ось, наскільки я розумію, що деяким черкаським командам, які по підходу ось можуть позаздрити, можливо, професійні команди, що, що їм бракує, щоб брати участь у професійних змаганнях, напевно, лише фінанси, так?
Ну, безперечно, це тільки фінанси, тому що в нашому місті, ну, як ми вже будемо казати про область, то будемо розглядати місто Черкаси, є всі умови для того, щоб футзальна команда могла займати, виступати і в першій, і в вищій лізі. Ну, якщо про вищу, да, тут більше професіональний підхід повинен бути, насамперед підхід до відбору футболістів, футзалістів. Але те, що у нас є гравці рівня першої ліги, це безперечно, так воно є. Не все впирається тільки в фінанси. Кожен рік у нас якби з'являється е, предпосилки для того, що наша от команда от-от-от заграє в першій лізі, є команда, наче є е, спонсори, але якісь все якісь <clears throat> негаразди відбуваються чомусь так у наших цих людей, які хочуть, е, щоб команда м, спонсорувати цю команду. Ну, вважати будемо, що на наступний рік, можливо, вже з'явиться команда першої лізі. Я напом... ну, хочу напам'ятати, що у нас є будівельник, палац спорту «Будівельник», це один з кращих, я не побоюсь цього е, заявити, що це один з кращих е, палаців спорту на Україні. І тому він заслуговує як команду, е, ну, як, можливо, ще зараз не наразі е, екстраліги, то першої ліги однозначно.
Ну і д- до Палацу спорту «Будівельник» також м- можна сказати, що ось вболівальницький інтерес до футзалу достатньо високий. Ось топові матчі, головні матчі чемпіонату Черкаської області збирають повний палац спорту «Будівельник». От скажіть, будь ласка, в чому секрет цього виду спорту, що ось він такий доступний, що люди ходять от взимку, це одна із топових подій чемпіонату Черкаської області.
Ну, дійсно, я, наприклад, е, зараз не запам- не, спам'ят... не на пам'ять не приходить ні один е, вид спорту, який е, при, е, е, таку увагу приділяють йому вболівальники. Тому що, ну, ви не, не побачите такої кількості вболівальників даже, е, також на чемпіонаті Черкаської області з великого футболу, як у нас в футзалі. Ну, мабуть, що <clears throat> дійсно це дуже е, розвиваючийся вид, розвивається, розвиваючийся вид е, ф- спорту, футзал. Зараз дуже багато е, приймає участь. У нас, наприклад, якщо тільки у нас зараз в чемпіонаті Черкаської області, в чемпіонаті міста Черкаси, в бізнес-лізі Черкаської області, у нас зараз е, приймає участь е, більше сімдесяти команд. Це десь сімдесят чотири команди приймали участь у всіх цих змаганнях. Якщо зараз порахувати ще і ветеранські колективи, плюс сорок, плюс п'ятдесят, розумієте, да, яка кількість учасників. Тому, можливо, і неможливо, так воно є, що е, за рахунок того, що дуже багато самих спортсменів приймає участь, і той маркетинговий підхід, який у нас зараз є, це кращий зал, це освіт, освіт, це е, подача матеріалів в ЗМІ цього чемпіонату, в інтернет-ресурсах, телебачення, мабуть, і дає, не мабуть, а дає свої якісь такі результати, що дуже велика увага прико-, прикута наших саме вболівальників до цього чемпіонату. І дійсно є за що любити футзал, тому що цей накал, який відбувається на спортивних майданчиках, він, е, притягує вболівальників на самі ці матчі.
Ну, ось якщо відштовхнутися від ось любительського футзалу, від дорослого футзалу до дитячого, тобто до е, стовпів, до підвалин цього виду спорту, ось у Черкасах також ж проходить, проходять різноманітні змагання серед дітей, серед юнаків. На думку спадає Кубок Ковпака, який проходив у Черкасах, ось Кубок Євгенія Подолянчука. Скажіть, будь ласка, наскільки важливі такі змагання ось для, власне, для футзалу та й загалом для футболу, для дітей?
Ну, у нас ми дійсно проводимо дуже багато дитячих е, турнірів, але основні два турніри, які ми вже е, у нас стали якби традиційні, це два турніри. Це турнір Олександра Ковпака і турнір Євгенія Подолянчука. Це е, всеукраїнські турніри, вони в постійному у нас е, в графіку, в постійних планах в наших е, ці турніри. Ці турніри вже досягли такого дуже <clears throat> масштабного всеукраїнського представлення, тому що в кожному турнірі представлені з усіх буквально регіонів нашої країни команди. І якщо розглядати тут потрібність цих турнірів, то два аспекти. Це перший аспект, це зрозуміло, що це футзальний, футбольний, коли діти з усієї України з'їжджаються до міста Черкас, і є кому, є що нашим юним спортсменам продемонструвати, показати, є <clears throat> можливість позмагатися з іншими спортсменами юними з різних регіонів нашої країни. Ну, зрозуміло, що так же само і ті команди, які у нас до нас приїжджають з інших міст, мають можливість познайомитися з нашим місцем і також прийняти дуже в такому добротному футзальному турнірі. Це якби перший аспект спортивний, і другий аспект – це е, перший турнір – це Олександра Ковпака. Е, я хочу дуже подякувати Олександру Ковпаку за цей турнір. Він також у нас вже став традиційним. На протязі вже чотирьох років, здається, ми вже його проводимо в місті, в місті Черкасах. Да? Олександр Ковпак займається всією цією організацією турніра. Ну, я маю на увазі, це так, на ньому так фінансова частина, організаційна частина – це вже на федерації, на асоціації футзала області. І хочу ще раз подякувати Олександру за те, що він не байдужий до дитячого, до дитячого спорту. І це якби такий виховний турнір. Діти, юні футболісти, вони бачать, що людина в футболі може досягти дуже багатого, і потім от через такі, я б сказав би, <clears throat> спілкування з Олександром, через цей турнір е, проходить оце таке виховання юних футболістів. І другий турнір, всеукраїнський турнір, також е, вже стає традиційним. Ми вже другий рік проводимо. Це турнір в пам'ять про випускника нашої дитячої юнацької спортивної школи Євгенія Подолянчука, який загинув в тому році в, в Донецькому аеропорту. <clears throat> Це також виховний, виховна частина цього турніра, це показати також нашим дітям, ну, я б сказав би, от, що ті люди, яким, які віддають своє життя заради їхнього майбутнього, вони не забуті нашою державою, не забуті нашим містом.
Ну, у нас, до речі, є сюжет з турніру Євгенія Подолянчука. Наша Олена Нечитайло дивилася фінальні матчі, спостерігала за нагородженням, за баталями кращих юнаків, юнаків-футзалістів. Дивимось сюжет.
Турнір пам'яті Подолянчука проходив в Черкаси вдруге поспіль. Свого часу Євгеній займався футболом у місцевій ДЮСШОР Дніпро вісімдесят, а два роки тому загинув, захищаючи Донецький аеропорт. Тому такий турнір на меті має зберегти пам'ять про героя. Вдова Євгенія каже, що такі змагання – це неабиякий досвід для спортсменів.
Ну, звісно, це, мабуть, не дуже маленький досвід, це великий досвід для кожного спортсмена, ну, такі змагання такого рівня. А те, що названо в честь мого чоловіка, то це, звісно, ну, велика приємність. І він дійсно любив футбол і е, тренувався досить е, на професійному рівні в Черкасах.
У матчі за третє місце зійшли Чернігівська юність та Фортуна з Христинівки. Бронзу виборола команда з Чернігова, вигравши з рахунком два один. У фінальному двобої зустрілись перша столиця з Харкова та Кременчуцький Кремінь. Під час фіналу панувала дружня атмосфера. Фіналісти не програли жодного матчу в цьому турнірі. Кремінь відразу продемонстрував, що він лідер, що в першому таймі команда повела в рахунку. Суперники намагались відігратись у другому таймі, але пропустили вдруге. У підсумку два нуль. Золоті медалі поїхали до Кременчука.
Ми приймали участь у е, турнірі Подолянчука. Емоції мене переповняють вообще. Я, я дуже радий, що ми виграли перше місце. Команди були дуже, ну, такі сильні, особливо яка була в фіналі.
Особисті нагороди отримали кращі гравці турніру. Найкорисливішим гравцем турніру став Владислав Безгуба із «Урагану». Кращий воротар Олександр Тітов із першої столиці, а кращий нападник Володимир Кримчанин із «Юності».
Ви подивитесь, як діти, з якою вони, я навіть не підберу те слово, як вони співали державний гімн України, то я думаю, що саме такі турніри, саме для цих діток, вони й повинні бути. А для дорослих, дорослі вже вони більш розумніші, вони розуміють, що таке героїзм і що таке приклад в житті.
Загалом протягом сезону у Черкасах проходить чимало кількість, чимала кількість різноманітних футзальних змагань. Це чемпіонат області, дитячі змагання. Також цього, цього сезону влітку та восени у Черкасах стартували нові змагання футзальні. Це Кубок, Кубок та чемпіонат бізнес-ліги. Ось, Юрій Андрійович, розкажіть, будь ласка, от яка мета цього чемпіонату, ось що він собою передбачає?
Ну, це також новий формат, який ми започаткували. Ми його започаткували ще в тринадцятому році, трошки в тринадцятому році у нас пробуксував він, я б так би сказав, би не пішов би, але вже в п'ятнадцятому році ми провели перший чемпіонат, літній чемпіонат бізнес-ліги, в якому прийняли участь, саме наголошую, це якби у нас, ми займаємося тільки любительським, нема у нас професіональних футзалістів, але це Саме даже я би не назвав би категорію, що це любительські футболісти, тому що тут представлені спортсмени, які представляють підприємства нашого міста і є і представники підприємств із, із області. Тому це більш соціальний такий проєкт, спортивно-соціальний проєкт, який дає можливість спортсменам і власникам підприємств, тих чи інших підприємств, а не тільки підприємств, але в нас тут і державні підприємства приймають участь, розвивати здоровий образ життя на своїх підприємствах і якби потім все це, що вони на, на, напрацювали, ну тут зараз напрацьовка така йде саме в футзалі, можливо позмагатися з іншими колективами. І те, що ми зробили в п'ятнадцятому році, вже в шістнадцятому році, в п'ятнадцятому році, в сезоні п'ятнадцятий шістнадцятий ми вже більше у нас колективів саме з цих організацій, підприємств, бізнес-структур нашої області. І я маю надію, що вже літній сезон шістнадцятого року ще буде у нас більше команд. Дуже приємно, що саме бізнес-ліга розвивається такими темпами вона зараз в області.
Тобто можна сказати, що цей формат себе оправдовує, так, оскільки ось вболівальники, учасники, вони з-, в них очі горять, вони змагаються, тобто це вдалий проект, так?
Повністю себе проєкт оправдовує, тому що, ви знаєте, фінальні матчі, які були, це також були переповнені глядацькі трибуни в Палаці спорту фотоприлада. І той же самий накал, ті ж самі такі чи футзальні, футзальні пристрасті. Чемпіонат вдався. І вже зараз ще там не закінчився повністю. У нас зараз там проходить ще кубок бізнес-ліги Черкаської області, але вже йдуть заявки на літню частину цього чемпіонату бізнес-ліги. Тому проєкт живе і розвивається.
Зимова бізнес-ліга добігла кінця. Протягом трьох місяців футзалісти-початківці змагались за медалі. Свої вирішальні поєдинки зіграли фіналісти змагань. У першій лізі у фіналі зійшлись Юрія Фарм та Телеперформанс, а у вищій – Ньютон з Азотом. Головне завдання турніру – популяризація цього виду спорту серед підприємців та аматорів, каже очільник Асоціації футзалу Юрій Гончаров.
Дуже позитивний. В першу чергу це був і спортивний, і соціальний проєкт. Вперше у нас прийняли участь в бізнес-лігі. Якщо у нас літній бізнес-лігі приймало участь шістнадцять команд, то вже в зимовій, в зимовій першості вже приймало участь вісімнадцять колективів різних підприємств і організацій нашого міста.
Спортивний комплекс «Сокіл» зібрав чималу кількість глядачів. Кожна команда грала обережно, тому що на кону для колективів стояли золоті медалі. Юрій Фарм з перших хвилин за собою повів Мачульський. Перший тайм завершився з рахунком два нуль. У другій половині зустрічі Телеперформанс почав грати у відкритий футбол, за що і поплатився. До кінця матчу інтрига зникла. Юрія Фарм довела, що вона найкраща – п'ять нуль.
У нас надпозитивні емоції. Особисто у мене втрачений голос, а у, я думаю, у моїх партнерів по команді набагато більше настрій, ніж у мене. Для мене він важливий був, що якби я відпрацював <laughs> тактику гри в нападі. Для моїх колег трохи навчитися в футбол грати, міні-футбол.
У вищій лізі у боротьбі за золоті медалі зійшлись лідер турніру «Азот» та «Ньютон». Команди відразу кинулись у бій. «Азот» швидко забив, голом відзначився Андрійченко. Пропущений м'яч не зламав «Ньютон», а навпаки згуртував. І вже під кінець першого тайму команда виходить вперед три один. «Азот» зусиллями досвідченого Сергія Усаковського не тільки наздогнав «Ньютон», а й повів у рахунку чотири п'ять. У підсумку команди ще кілька разів обмінялись голами і завершили поєдинок з рахунком п'ять сім на користь «Азоту».
Эмоции, куча, вагон эмоций. Все-таки давно мы два года Азотом нигде не участвовали. А сейчас э, первый турнир, на котором мы Азотом участвуем, мы сразу занимаем первое место. В общем-то, рады, рады победе.
Окрім переможців та призерів у бізнес-лізі, нагородили футзалісти в особистих номінаціях. Так, кращим гравцем турніру став Петро Степанов, Сергій Мачульський виборов звання кращого бомбардира першої ліги, а у вищій – Сергій Дєдов. Після чемпіонату на любителів футзалу чекає новий турнір. Цього тижня у Черкасах стартував Кубок бізнес-ліги.
Ну, ось якщо говорити про сезон футзальний, загал-, загалом прийнято говорити, що він взимку триває, восени взимку, але е, футзал на цьому не завершиться. Так, от поділіться, будь ласка, планами, які змагання тривають далі, тобто команди виходять на відкрите повітря, так, чи які міні-футбольні змагання, що можна очікувати, ось е, сезон переходить на відкрите повітря, так?
Ну, не буде, зрозуміло, такої кількості вже футзальних чемпіонатів у нас не буде. Один із проєктів, який я тільки що сказав, це буде проєкт бізнес-ліги Черкаської області. Він буде, він буде також, як і в тому році, буде проходити на протязі там чотирьох-п'яти місяців, повноцінний чемпіонат в двох лігах. Будуть дитячі турніри, безперечно, і, <clears throat> мабуть, на цьому ми поставимо крапку і будемо вже чекати осені, де вже більше ми, коли будемо заходити вже в спортивні зали, і там вже будемо нарощувати той потенціал футзалу, який зараз є.
Ну, в цьому ключі, якщо про літні види спорту можна говорити, там стартує пляжний, пляжний сезон, так?
Ну, без, безперечно, там ще у нас буде чемпіонат Черкаської області з пляжного футболу, також це, ну, якби це не футзальне, але це зрозуміло, ми цим будемо займатися. І, і...
Ну і поки, скажіть, будь ласка, тоді, як готуєтесь і які очікування від сьомого березня? сьомого березня ось фінальний, фінал сезону футзального, тобто це будуть півфінальні матчі чемпіонату Черкаської області, фінал ветеранів, тобто вся футзальна спільнота збирається і подивиться вирішальні матчі.
Ну, це, це буде свято, свято футзалу, яке відбудеться сьомого березня в місті Черкасах в Палаці спорту «Будівельник». Ми запрошуємо всіх вболівальників і ті, хто ще не знайомий з футзалом, приходьте, будь ласка, знайомтесь, дивіться на цю динамічну гру.
Дійсно буде свято, тому що в ньому приймуть участь як і команди, які приймали фінальні будуть змагання регулярного чемпіонату, так і ветеранські колективи. У нас зараз по всій області проходять зональні змагання ветеранів, тім, ну, так називаємо сорок плюс і п'ятдесят плюс. Там, безперечно, зараз така боротьба йде, що боротьба така йде, що вони, мабуть, по боротьбі, по пристрастям, які точаться на, зараз на міні-футбольних майданчиках по всій Черкаській області, вони е, нічим не вступлять тому, що зараз у нас є в Палаці спорту «Будівельнику», і весь цей вулкан пристрастей заїде до нас, приїде до нас в Черкаси, в Палац спорту «Будівельник». Тому ми всіх чекаємо, будемо раді всіх бачити.
Отже, Юрій Андрійович, дякую вам, що були з нами. Юрій Гончаров, голова Асоціації футзалу Черкаської області, був гостем нашої студії. Друзі, це була програма «На пульсі спорту». Бажаю вам побільше перемог, вболівайте за улюблені команди, ходіть на футбол, ходіть на футзал, на різноманітні види спорту і побачимось у цій студії. До побачення.